Їх не
Так. Оголошується ухвала. Оголошується ухвала двадцять сьомого липня дві тисячі шістнадцятого року. Колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Апеляційного суду Хмельницької області у складі головуючого судді колегії судді Бережного Кобріна, з участю прокурора Леськіва, секретаря судового засідання Інжиєвської, потерпілої Теплюк, представника потерпілої Романова, засудженого Макацея, захисника Дем'янова, розглянувши кримінальну справу за апеляцією засудженого Макацея Сергія Григоровича на вирок Дунаєвецького районного суду Хмельницької області від тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року встановила. Під час апеляційного розгляду справи засуджений Макацей заявив відвід прокурору Леськіву з тих підстав, що він незаконно приймає участь у розгляді справи. Заслухавши думку учасників апеляційного розгляду, колегія суддів вважає, що заява задоволенню не підлягає з наступних підстав. Обставини, на які посилається заявник, а саме наявність підстав, які викликають сумнів неупередженості прокурора, не знайшли свого підтвердження під час апеляційного розгляду справи. На підставі вищезазначеного, керуючись статтею п'ятдесят восьмою ка пе ка України тисяча дев'ятсот шістдесятого року, колегія суддів ухвалила у задоволенні клопотання засудженого Макацея про відвід прокурора Леськіва відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, е, судді підпис. Е, Колегія суддів прийняла рішення доповідати матеріали справи.
Головуючий, долучіть вод відвід до матеріалів справи, письмовий, розпорядник. Долучіть, передайте, це моє право. Я хочу, щоб ви долучили письмовий відвід до матеріалів справи.
Вирішено. Питання це вирішено.
Так.
Долучіть відвід.
Колегія рішення прийняла.
Заявляється відвід на цей час секретарю.
З яких підстав?
З тих підстав, що вважаю, що ви впливаєте на секретаря, і вона може спотворити протокол засідання.
У який спосіб впливаємо?
Способи мені ваші невідомі.
Невідомий. Невідомий спосіб. Зрозуміло.
Долучіть до матеріалів справи відвід письмовий, який я тільки що озвучив. Це моє право.
Протокол чи звукозапис? Може спотворити, уточнити хочу. У вас звукозапис чи протокол?
І то інше.
З невідомих причин спосіб.
Зрозуміло. Так, невідомих причин.
Зрозуміло.
Долучіть до матеріалів справи заявлений вам письмовий відвід.
Е, рішення прийнято.
Головуючий.
Е, думка захисту.
Долучіть до матеріалів справи письмовий відвід. Це документ. Я хочу долучити його як доказ.
Так, зауваження.
Що, не хочете долучати?
Вам оголошується. Так, думка прокурора, з прив-, е, думка захисту з приводу відводу, е, секретарю.
Підтримую. Підтримую вашу честь. Підтримую.
Заперечую.
Е, думка потерпілої заперечить, думка представника Романова.
Шановний суд, будь-яких підстав для відводу секретаря підсудним не названо, не названо, тому просить відмовити задоволення клопотання.
Так, е, я захисника питала, думка прокурора.
Ваша честь, я також заперечую почергове заявлення відводу усім учасникам процесу.
Прокурора заперечує.
Я вважаю, що це є зловживання процесуальними правами та вчиняється з метою затягнути розгляд даного кримінального правопорушення справи.
Колегія суддів доповідача.
Прошу стати.